Страшна ніч четвертого квітня двадцять четвертого року. Харків вчергове опинився під значними обстрілами. Було зруйновано багатоквартирні житлові будинки. Тоді серед жертв опинилися і рятувальники. Команда надзвичайників прибула на місце після повідомлення про влучання у житловий будинок, де люди потребували допомоги. Попри ризик повторних обстрілів, хлопці виконували свій обов'язок. Але під час проведення рятувальної операції ворог знов застосовував безпілотники та завдав повторного удару саме в те місце, де знаходилися працівники Де Ес Ен Ес. Під час виконання бойового завдання з порятунку цивільних на місці загинули командири відділення Владислав Логінов, Володимир Матюшенко. Водій Сергій Байдалінов отримав чисельні поранення, несумісні з життям. На честь загиблих героїв на фасаді будинку, де виконували своє останнє завдання рятувальники, встановили меморіальну дошку. На відкритті зібралися близько сотні людей. Були присутні колеги, родичі, місцеві мешканці. На церемонії був присутній і харківський міський голова Ігор Терехов.
Добре пам'ятаю ту ніч. Так, звісно, спочатку ворог влучив в житлову будівлю, і наші рятівники приїхали і е, рятували людей, але подло був нанесено другий удар, і хлопці загинули. Важко казати, але я впевнений, що вони віддали своє життя не просто так. Вони віддали життя за всіх нас, за нашу перемогу, за те, щоб якнайшвидше настав мир і за те, щоб ми жили в нашому любимому місті Харкові. Дякую вам, дякую нашим героям, вічна їм пам'ять.
У Володимира Логінова була одна на двох професія з батьком. Під час роботи Владислава Логінова на зміні перебував його син Володимир. В ту ніч вони працювали поряд, буквально в кількох будинках один від одного. Коли пролунав потужний вибух, Володимир відразу зрозумів, що найімовірніше прилетіло туди, де перебував батько. Зйомка з міста трагедії тоді облетіла весь світ.
Вова, смотри на меня. Вов, меня слышишь? Вова. Тихо.
Важко говорити про втрати. Але ми всі повинні усвідомлювати, що хлопці пішли працювати до лав Де Ес Ен Ес за покликом душі і серця та без вагань, з честю та мужністю виконували свої обов'язки в ту трагічну ніч.
Важко матерям, важко дітям, які залишились без батька, важко друзям, важко колегам, важко мені. Але сьогодні ми повинні сказати дякуємо хлопцям за врятовані життя, дякуємо за виконання своїх службових обов'язків, за мужність та відданість справі. Ми щиро вдячні всім, хто приймав участь у виготовленні меморіальної дошки. Відтепер на стіні цього будинку буде спогад про мужність та героїзм харківських рятувальників. Вічна слава моїм колегам та моєму батькові.
четвертого квітня двадцять четвертого року це став найтрагічніший день за всю війну для всього братства пожежного Харківської області. Та, напевно, і за всю двохсотрічну історію. Ми втратили одразу трьох наших колег. Вони до останнього подиху були віддані своїй справі, вірні присязі і пішли від нас дійсно як герої. Тому відкриття цієї дошки – це, безумовно, необхідна символічна подія для нас, вона, безумовно, необхідна і для наших нащадків, щоб прийдешнє покоління розуміли, як виборювалася наша перемога. Безумовно, герої не вмирають. І хлопці назавжди в нашому строї. Слава Україні!
З повагою та теплотою згадує про загиблих героїв колега та друг Максим Василега.
Я цих полеглих знав, я з цими людьми працював дуже тісно, спілкувався, дружив. Про кожного з них, що я можу сказати, ну, Сергій Байдалінов був завзятий хлопець, ну, в нього душа лежала до служби порятунку. Він був водієм, він був професіонал своєї справи. Владислав Логінов, ми з ним товаришували дуже добре. Зустрічалися з сім'ями, свята проводили разом, допомагали друг другу, був відзивчивий, гарна людина. Володимир Матюшенко, він був душою компанії, мог організувати любе свято, завжди доброзичливий, відзивчивий, ну, добра людина, гарна. Ну і всі вони були професіонали своєї справи.
Меморіальна дошка створена скульптором, народним художником України Катібом Мамедовим. Під час виконання роботи майстер спілкувався з рідними полеглих, дізнавався особливості, щоб найточніше відобразити характер та риси, притаманні кожному з героїв. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров, Олександр Ус. Харків новини.